Усім доброго вечора. Буде в мене зараз невелика розпаковка, це не реклама. От, просто придбала для бабусі невеликий пилосос, для того, щоб можна було прибирати тут в Вінниці, бо вдома в селі в мене там бошевський миючий пилосос великий, от, яким я дуже гарно прибираю весь дім. А тут я для неї вирішила придбати отакий маленький пилосос. Він коштував тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але з усіма акціями, бонусами я в Алло його купила дуже бюджетно за дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Зараз покажу, що в нас там всередині і як він прибирає. Е, хочу ще сказати, що в мене вже був вертикальний пилосос, в нього була колба внизу, тут коло основної цієї щітки. От, е, він був дуже незручний, але так сталося, що така колба поплавилася в мене і її поставили сушитися на пічку. І він став непридатний. А купити нову колбу коштувало би мені в сімсот гривень. Тобто, ну, новий пилосос обійшовся трошечки дорожче, і він якісніший, ніж той. По-перше, тут більша колба, фільтр знаходиться в спеціальному такому сітчатому стаканчику, і цей фільтр миється. Об'єм чаші тут для збирання пилу виходить в нас літр двісті, а в тому попередньому було всього-навсього п'ятсот. Тобто, плюс мені дуже сподобалося те, що ця частина гнеться і телескопічна трубка, я зможу залазити під мебіль стару, під стол, під диван і зможу легко пропилисосити це все. Неочікувано він дуже високий виходить, тобто в нього висота в зібраному стані приблизно більше метра, десь метр двадцять, напевно, а то і більше. От зараз спробуємо його в роботі. Варвара мені тут удружила, вона поїла ось до хлібчик, <laughs> накришила, плюс розпотрошила ще ведмедика, і он валяється синтепон по підлозі. Тому зараз будемо пробувати його вмикати. Тобто ось дуже, дуже цікавий агрегат, я вам скажу. Ну і ось агрегат у нас стоїть в куточку. Кнопка на ручці. В комплекті ще є кріплення, що його можна отут е, до стіни повішати, щоб він отак стояв в зібраному стані, але <laughs> з дітьми цього не буде, тому що вони його просто зламають. Ну що, спробуємо? Поїхали. Так, що хочу сказати, ну, збирає сміття непогано, білі цяточки – це чи фарба, чи клей, ну, діти, самі розумієте. Що мені не подобається, бо це треба пристосуватися, просто оця гібка трубка на цьому На цій щоці вона, бачите, отако викривляється. Ну, я думаю, що це треба робити не лівою рукою, пилососити, ну і треба до нього прилаштуватися. В принципі, зібрав дуже непогано ось до сміття. Ну що, зараз пропилососю кімнату. От. І залишу своє враження про нього. В принципі, за свої гроші пилосос чудовий. Е, зробила я повне прибирання. Ось до що хочу сказати. Тягне на ура. Е, треба почистити зараз колбу, буду дивитися, як вона знімає. Оця щітка, я спочатку не могла прилаштуватися до неї, бо тут така гібка трубка. От, але коли треба пропилисосити важкодоступні місця, то я вам скажу, там, де треба таку її розвернути, наприклад, бочком, да, що не зробиш в звичайному пилососі. От, е, то, в принципі, я дуже задоволена. Треба просто до неї звикнути, до того, що вона дуже легко повертається. Але бачите, воно на кріпіжах. Також в комплекті є кутова щітка, є отака маленька меб для м'якої абіки якоїсь щіточка. От, і отака штука на двосторонньому скотчі, яку можна десь приклеїти. І отут є кріплення, можна вертикально тримати, але я вже казала, що це не в моєму випадку. Значить, щоб зняти колбу, треба натиснути сюди, лівою рукою я це не зроблю. От зараз відщолкну і продовжу. Розібралася, до речі, дуже легко знімається. Отут є кнопка. <coughs> Інструкція на англійській мові. Натискаєш цю кнопку і ось знімається фільтр. Все дуже легко можна зробити одною рукою. От, і отут фільтр. Йдемо витряхати. Що можу сказати? Дякую, Алло. Задоволена. Ну, а далі час покаже, скільки він прослужить. На даний момент я задоволена придбанням цього товару. Всім дякую за те, що подивилися огляд. Це перший мій огляд. Якщо щось не так, вибачайте. Всім гарного і мирного дня.